Двом волинянам інкримінують незаконне переправлення особи через державний кордон. Мовляв, вони сприяли виїзду музиканту зі столичної опери за кордон у перші дні війни. Проте в останній момент того зняли із потяга Київ-Варшава прикордонники. До речі, сам митець сказав, що жодних грошей за це з нього не брали. Самі ж обвинувачені повністю не згідні із інкримінованим їм злочином. Кажуть, єдине, що зголосилися допомогти чоловіку, то влаштувати йому зустріч із начальником потяга, який мав би розтлумачити киянину правила перетину кордону під час війни.
У справі про ймовірне незаконне переправлення оперного артиста через кордон допитали ще одного свідка. Це прикордонник, який був на зміні 5 березня 2022 року. Він і розповів, як тоді відбувалась перевірка пасажирів евакуаційного потягу «Київ-Варшава».
Тоді, на початку війни, на законодавчому рівні, жінки і діти не оформлялися. Оформляли тільки чоловіків, які підлягають призову від 18 до 60 років.
Додає, якби там була би виявлена особа, яка намагалась незаконно перетнути кордон, то на неї б мали скласти адмінпротокол. Нагадаємо, саме в цьому потязі виявили чоловіка, якого буцімто намагались незаконно переправити в Варшаву двоє волинян, один з яких працює на митниці. До слова, чоловік, якого зняли з потягу, вже свідчив у суді раніше. Запевнив, жодних грошей волинянам за переправлення не платив. Та й взагалі, з його слів, йому нічого вони толком не розповіли, коли везли до потяга.
Мене не попередили, не давали ніякого плану дій. Так, ці люди. Тобто, коли я сів в авто, я не знав, що далі буде. І з цього, якби я не знав, що це злочин, не злочин. І коли вже мене забрали, так зняли з потягу, то я зрозумів, що люди вчинили злочин.
Втім, як зауважив адвокат одного з обвинувачених, у відповіді на запит прикордонники 6-го загону повідомили, що на виявленого тоді зайця в вагоні не склали адмінматеріалів. Тож, за припущеннями адвоката, свідчення такого характеру цей свідок давав неспроста.
Показання свідка Госачинського обвинувального характеру відносно наших підзахисних давалися в зв'язку з наданням йому певних привілеїв або звільнення від юридичної відповідальності. За таких обставин порушено було, є підстави вважати порушенням права на справедливий суд.
Один з обвинувачених, який працює на митниці, розповів, що з оперним артистом його познайомила односельчанка, яка прихистила його родину в себе як біженців. Мовляв, киянин шукав тоді способів, як вивезти сім'ю за кордон. Митник каже, в день прибуття потягу пообіцяв киянина звести з начальником поїзда, аби той розповів артисту, як діяти.
Але визначеного дня, пригадує обвинувачений, біженець запізнювався на станцію. Тож він попросив чоловіка по імені Анатолій, який ремонтував йому авто, вивезти киянина до потяга машиною з ремонту.
Оскільки Чебеляк Анатолій і Осачинський Олександр приїхали на залізничну станцію, ну, в той час, коли потяг вже відправлявся до пункту перестановки колісних пар, я сказав Олександру, що, ну, він запізнився і не зможе безпосередньо з'ясувати ті питання, які його цікавили. Оскільки я поспішав та не мав часу очікувати повернення потягу на станцію, я вирішив поїхати до пункту перестановки колісних пар та особисто попросити начальника потягу, щоб він при нагоді замовив мені у Польщі та привіз запчастину три до мого автомобіля.
Туди ж, каже, й під'їхало авто з оперним артистом. Чоловік запевняє, що поки він балакав з начальником поїзда, водій на автівці терміново відлучився із станції. І десь в той період, схоже, артист і сів в вагон, де його і виявили прикордонники. Між тим чоловік, який привіз на станцію артиста, в справі йде як співучасник. Він своєї вини, так як і митник в інкримінованому йому злочині, теж не визнає. Незабаром обвинувачених чоловіків мають допитати у суді. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.